Так, і всім привіт! З вами я, Mnkozak. Сьогодні ми будемо знімати обзор на лапку. Тут знаходиться лапку і на монітор. Цілий монітор. Він навіть в кадр не поміщається, прикидаєте? Ну що ж, а ми... Так, перше, що ми почнемо з лапки, давайте ми її розкриємо. Так. Просто порвемо. Отак от. Ох. Ё-моё, телефон аж падає. Так, давайте його поправимо. Попра... Поправ... Поправимо. О! Вот наша лапка. Така от вона. Вона, звичайно, в дорозі була, ну, напевно, погано. Так, ось таке у нас поки що. Я її розпаковую. Ми ці штуки не видьоргуємо. Оці от закльопки. Оці от. Ми їх акуратно оце от не видьоргуємо. Ми їх акуратно знімаємо, щоб була ще упаковка. Я це зроблю за кадром, бо це важко. Так що ви, ну, бе. Так, одну ми вже штучку зробили, а ще залишилась одна. Ой. Так, все, ми це зробили. Давайте її розпакуємо. Ой, вона ліпка. І тут, кстати, якийсь скотч. Ого, вона прикольна. Так, ось вона така. Тут якийсь бантик. Ось бантик, який я тільки що зняв з лапки. Вау, лапка прикольна. Тоді вона ще. Вона не, не ліпка, кстати, і не тя. І, ну, конфеті дуже багато. Давайте її посипемо кушончиками. Зараз я це зроблю. Так. Кушончики. Ось кушон. Ой, повідвалялись. Зараз ми їх назад. Я не всі насипав, але виглядає прикольно. Класна лапка. Дуже. Дуже хороша якість у неї. Але вона дорого коштує. Ціну я вказувати не можу, бо я її не знаю. Ну.
Плюс, ну, щоб не було. Ну, наступне, саме основне буде у нас цей П К великий. Він навіть в кадр. Ой, який П К, йомай, монітор. Е, П К говорю. Вибачте, якщо так говорив протягом відео. Дуже хоро... Ну, M S I. Окей, давайте не затягувати час. Розпакуємо його. Так, секунда. Ой. О! Перша частина є, але друге щось не. А, дивіться. Що тут? А, витягується. Складно. Дуже складно. А, тут ще. Коротше, я це зроблю за кадром, бо це дуже важко. Так, готово. Зараз ми його будемо виймати. Тому що я це теж, ну, зараз. Так, воно у нас отак відкрилось. От. Якщо ви бачите. Ну, коротше, отак от. Поки що ніяких вражень. Давайте я навіть вам покажу. Вот. Ніяких вражень. Ну, поки що не видно монітора, дуже складно. І, кстати, ми його будемо тестувати, але я вам покажу його в ікс два зйомці, коли ми його будемо тестувати. Бо відео так затягнеться надовго. Жмяк, жмяк. Так, е, коротше, я зробив це, це було дуже важко. Я навіть допомогу покликав. Так, спершу, що в нас іде в комплекті, це отакий H D M I кабель. Вроді як, схоже. Просто в пломбах воно тут. І не видно мені. Да, H D M I. Далі йде. Ой, телефончик упав. Далі йде е, блок живлення. І зараз ми до нього знайдемо підключення, бо тут, типу, це до. Я не знаю, коротше, зараз будемо розбиратися. Так, далі в нас іде отаке от, ну, сам. А, це підключати сюди треба. От, ну, підключати. Далі у нас іде подставка. Ну, І теж подставка. Я з подставкою відео показую. Ну, момент показувати не буду, бо це буде дуже довго. Е, далі. Давайте розпакуємо це все, виходить, і з'єднаємо. Так як я роблю це перший раз, мені страшно, але нічого. Бояться не треба. Так, я... це до блока живлення, виходить, кабель. А, оцей розйом підключають до монітора. А оцей засовують сюди, отак от. Отак от. М, Далі. Зараз я це з'єднав. Все, я це з'єднав. Ось. Але монітор я вам покажу вже потім, бо мені його треба ще, ну, скласти. Йоу. Е, далі такий от кабель іде. Ой. Та йой! Вибачте, що бувають такі моменти. Але, ну що ж поробиш? Так, такий кабель H D M I. Казали, що положить два, але положили один. А, оце от такі закрутки. Закручую і буду це все сам, тому що мені потрібна для цього допомога. Так. Ну, давайте я зараз тепер переходимо до основного. Ну, підставки ви вже бачили це все. Переходимо до основного. Моніторікс! Окей, давайте його візьмемо. Хоча б. Ладно, давайте це відсунемо. Трохи страшно, боюсь, що він побитий. Або щось типу такого. Ух! Ох! Йолки-палки. Якщо я попав в кадр, то вибачте. Такий він поки що в пленці, його не видно. Зараз ми його дістанемо. Хоп. О, подивіться на цю махину! M S I. Мишка, помню, M S I ми робили розпаковочку. Вау, який він великий. Положимо його сюди, покажемо вам. Ось такий великий монітор. Ой, ну, щоб кадр попало. Ось такий він великий. двадцять чотири дюйма з половиною. Ладно, тепер я його зараз буду збирати. Йоу! Да, кстати, отак це все виглядає. Ось ці всі кабелі, ми зараз їх будемо підключати. Оце все. От, підставки.
Така от підставочка. До неї ще одна. Це інструкція, це всякі гарантії, оце все. А, ну тут саме особливе це оці от гвинтики. Гвинтики. Тому так. Ми зараз знімемо ще цю пленочку ззаді. О, не віддирайте. Кайф! Такий він класний. Ми вже його склали. Зараз ми її підключаємо до ноута і будемо, ну, тестувати його. І видає, кстати, має видавати, ну, екранна частота сто вісімдесят герц. Протестимо. Його вже зібрали, зараз будемо тестити. В станкнайфі. Ну, я просто там постріляю пару хвилин і поставлю це на ікс два. Ешкара! Так, ось ми вже тестуємо. Якщо звук буде сильний, вибачте, якщо пролаги, бо в мене такий трохи слабенький, але, ну, мені подобається картинка в реаліті вообще імбова. Типа, ну, плюс добавило мені, ну, тридцять F P S. І це так імбово стало. От давайте, наприклад, візьмемо, ну, гранату. Да, я настройки не краще поставив, щоб, е, ну, було хороше. У мене ще й плюс пінг. От. Вообще, ну, по кайфу грається мені. От, дивіться, плюс, ну, гляньте, скільки в мене пінг, і за цього в мене чуть-чуть лагає. Ну, всього лиш пінг дві тисячі, ну. Да уж. А, ну, коротше, так імбово. Мені з монітором. Монік вообще імба, я, ну, типа, імбово. От зараз, бачите, сто сорок F P S, сто шістдесят даже було, сто п'ятдесят. Ну, коротше, але скачки, ну це капець. От давайте дігл візьмемо так от. Давайте. От. Мені аж удобніше грати стало, ну, типа, даже, ну, коротше, цей. Так.
Да, я, напевно, його ускорять не буду, тому що, ну, навіщо? Ну, а що ж, з вами я був Mnkozak, отакий в мене обзор вийшов на Монік. Класний, не, не так? Тоже від M S I. Битих пікселів, кстати, нема, ну, не видно. Мені не видно. Плюс для двадцятичотиридюймового Моніка їх незамітно. От просто. Якщо я, ну, наприклад, може виведу картинку на білий екран, може, найду, найду там, ну, три, два битих пікселі, але, ну, я їх поки що просто не бачу, бо цей монітор огромезний. І для ігри він просто комфорт. Ну, капець. Ну, а що ж, з вами я був Mnkozak. Дякую, що подивилися це відео повністю. Ну а що ж, дякую за перегляд. До зустрічі! Пока. Ой. Бе-бе-бе. Пока. Короче, пока. Пока. Пока, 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 пока. А!